Що поєднує сюрреалістичні скульптури Сальвадора Далі із вуличним мистецтвом Жана Мішеля Баскії чи Banksy? Як виглядають виставки Ен Еф Ті? Як депресія Робі Вільямса відкрила в ньому успішного художника? І який вигляд мали б Ісус та дванадцять апостолів у двадцять першому столітті? У цьому відео на вас чекає екскурсія музеєм сучасного мистецтва MOCO Barcelona і дуже багато робіт зірок сучасного мистецтва. Тож закликаю вас додивитися це відео до кінця, буде надзвичайно цікаво та пізнавально. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Тож запрошую вас бути постійними глядачами мого каналу і розширювати свій світогляд в легкості. Бажаю вам приємного перегляду! MOCO Barcelona демонструє роботи митців, які виділяються своїм унікальним внеском в розвиток сучасного мистецтва і культури. Концепція заохочує відвідувачів до роздумів про сучасне суспільство. Представлені роботи кидають виклик нормам і спонукають нас до саморефлексії і сумнівів у світі навколо нас. Сучасні художники MOCO Contemporary є наступним поколінням майстрів, які залишають свій слід уже зараз. MOCO Museum є в Амстердамі, Барселоні і Лондоні. MOCO Barcelona розташований в будівлі шістнадцятого століття палаці Сервелло в самому серці міста. У колекції представлені роботи Banksy, Жана Мішеля Баскії, Енді Уорхола, Кіта Харінга, Кавса, Джефа Кунса, Яйої Кусама та дуже багатьох інших всесвітньо відомих художників. Музей популяризує сучасне мистецтво і робить фокус на його доступності для широкого загалу. MOCO Barcelona демонструє роботи митців, які виділяються своїм унікальним внеском в розвиток сучасного мистецтва та культури. Колекція заохочує відвідувачів до роздумів про сучасне суспільство. Представлені роботи кидають виклик нормам і спонукають нас до саморефлексії і сумнівів у світі навколо нас. Сучасні художники MOCO Contemporary є наступним поколінням майстрів, які залишають свій слід уже зараз. В акті ніжного співчуття Гільєрмо Лорка зображує сюрреалістичну і невинну інтерпретацію красуні та чудовиська. Перед глядачем розгортається нетиповий сюжет. Молода вікторіанська дівчина лікує рани сріблястої горили. Митець повертає нас у часи бурхливої дитячої уяви, коли ми, ймовірно, гралися в лікарів іграшок. Внизу композиції хаотично розкидана їжа і домашні тварини, які сидять поруч на підлозі. Це є візуальною підказкою, яка показує дику природу тварини, яка страждає. В іншій своїй роботі Гільєрмо Лорка залучає барокову традицію орор вакуї, для якої властиве надмірне заповнення художнього простору деталями. По полотну кровоточать Тихі сцени бідні, та зображені дві дівчинки у певному протиставленні. Одна із них постає із закривавленими руками, у той час як інша із крилами метелика піднімається вище і вселяє в глядача почуття надії. Сад відображає душу, священний простір для розквіту невинності та уяви. Як правило, це середовище, яке ми контролюємо, висаджуючи те, що нам подобається, на свої місця. Однак на полотні зображений сад Гільєрмо Лорка, і в ньому змагаються флора, пернаті та люті тварини. Яйої Кусама вперше побачила доленосні галюцинації ще в дитинстві, які стали джерелом її подальшого творчого натхнення. Пізніше вона описала цей процес як спалахи світла, аури або щільні поля точок. І з цих пір у неї зростає одержимість крапками. На моєму каналі є відеобіографія Яйої Кусама, а також екскурсія виставкою її робіт в музеї Гуггенхайма в Більбао. Обидва посилання я закріпляю в описі, і по завершенню даного ролику ви можете ознайомитися із відео. Існують певні стандарти краси, сформованих суспільством. Однак, що таке краса, якщо абстрагуватися від нав'язаних уявлень? Сальвадор Далі вірив, що справжня краса жінки – це її таємниця. Скульптура представляє кожну жінку і відображає палку пристрасть автора до таємниці жінки. Шухляди символізують пам'ять, виражаючи приховані таємниці, якими, на думку Сальвадора Далі, володіють усі жінки. Хайден Кейс використовує силу написаних слів і створює твір, щоб відкрити двері та наш розум. Робота «Це факт» руйнує всі негласні правила мистецтва і суспільства. Своєю роботою митець схиляє глядача до того, що сексуальність схожа на веселку з нескінченним спектром барвистих можливостей. Немає правильного чи неправильного, є те, що нам підходить. Брайан Донелі, Кавс, починав як художник графіті, а зараз є одним із найвидатніших художників сучасності. Диван – найкращий друг людини, це результат креативної уяви Кавса. Він комбінує насичені текстури і творчий хаос, прагнучи зробити своє мистецтво у всіх його формах доступним для публіки. Із усіх персонажів Кавса компаньйон, натхнений Мікі Маусом, є найвідомішим. Його творчість – це поєднання високого мистецтва, попкультури та власного фірмового стилю. Сучасний японський художник Такаші Муракамі працює із живописом, скульптурою, модою, кіно та анімацією. Його вплив на Японію порівнюється із Енді Уорхолом на Америку. Муракамі поєднує японські та західні елементи для створення унікальних фантастичних світів. Девід Лашапель – американський художник, відомий своїми фотографічними роботами, які часто посилаються на історію мистецтва для передачі соціальних меседжів. Цікавий факт з його біографії.
У віці сімнадцяти років він переїхав до Нью-Йорка, де його помітив Енді Ворхол і працевлаштував у журнал інтерв'ю. Таємна вечеря – це серія з шести фотографій, які показують життя Ісуса Христа у сучасному суспільстві, щоб відновити позитив християнства та релігійності. Імпульс до створення Тайної вечері трапився ще дві тисячі третього року, коли Девід Лашепель побачив когось у футболці з написом «Ісус – мій рідний хлопець» і зацікавився дванадцятьма апостолами, ким би вони були у двадцять першому столітті. Якби Ісус був тут сьогодні, він дивився б далі раси чи походження, вітаючи всіх у своєму найближчому оточенні, щоб підтримувати мораль і цінності християнства. Світ знає Робі Вільямса як відомого співака та художника. Він став відомим на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років як учасник культового гурту Take That. Проте Робі прагнув творчої незалежності і мав особисті труднощі, що в комплексі привело до його відходу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та початку сольної кар'єри. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він випустив хіт Angels, який приніс йому статус суперзірки. Часто доля творчих людей непроста, зокрема завдяки характерній чутливості. Непрості переживання злетів і падінь підштовхнули його до реабілітації та виходу з неї. Під час свого останнього перебування в реабілітаційному центрі в дев'яностих роках митець почав саморефлективну подорож. Мистецтво Робі Вільямса – це візуальний щоденник, який документує динаміку його психічного здоров'я через творче самовираження. Творчість Робі Вільямса транслює заплутаний діалог між головою і серцем. Роботи створюють загальний простір як притулок для роздумів і спонукають прийняти недосконалість як рису нашої людяності. Робін Кід, також відомий як The Kid, це мультидисциплінарний художник-самоучка. Його роботи охоплюють різноманітні соціальні, політичні та традиційні образи минулого та сьогодення. Митець черпає натхнення у дитячих спогадах, рекламі, інтернеті та телебаченні і створює загадкові та спонукаючі до роздумів оповіді, які ставлять під сумнів наш поляризований світ двадцять першого століття. Творчість Робіна Кіда породжена страхом перед зростаючим розколом у нашому світі та надією, що минуле не стане прологом. Беручи дух часу сьогодення і розбиваючи його на дефрагментовані картини та скульптури, митець прагне вловити відразу та потребу змін, які відчуває сучасне молоде покоління. Вам може бути цікаво, як Banksy, будучи цілком анонімним митцем, Засвідчує справжність своїх робіт. Його представляє окрема команда агентів Pest Control. Вони є єдиним офіційним органом, який може засвідчити автентичність його робіт. Якщо робота не справжня, вони її знищують. А якщо це справжній Banksy, вони видають сертифікат Pest Control. На кожен твір Banksy в музеї є відповідний сертифікат. Banksy використовує різні матеріали, щоб розширити рамки уявлень про його творчість та представити нові концепції. Banksy пише новий кінець «Давид проти Голіафа». У Біблії Давид перемагає велетня Голіафа пращею в лоб. Давид відрубує йому голову. Глядача вражає сучасний вигляд роботи. На ідеально відполірованому бюсті ми бачимо сліди вогнепального поранення. Таким чином, Banksy заявляє, що класичне мистецтво вмерло. Цифрові технології розвиваються блискавично і розширюють свій вплив на різні сфери, зокрема мистецтво. З'являються нові світи, які залишають незабутні враження, захоплюючи нас і переносячи в інші реальності. Мультисенсорні середовища покращують і розширюють можливості музейного досвіду глядача. Поява ен еф ті сколихнула світ. Особливо це захопило людей, які отримали надію швидше знайти свою реалізацію в світі мистецтва, ніж це могло б бути за класичним сценарієм класичних сучасних митців чи колекціонерів. Невзаємозамінні токени ен еф ті – це криптоактиви, які фіксують право власності на цифрові елементи. ен еф ті знаходяться на блокчейні. Кожен може переглядати або завантажувати їх, однак лише покупець може претендувати на право власності. ен еф ті змінили спосіб купівлі та продажу мистецтва. Студія Ірма створює простори та виставки цифрового мистецтва із ефектом занурення. Студія Ірма використовує цифрові технології для об'єднання людства, застосовуючи доповнену реальність, комп'ютерну анімацію, відеомапінг, скульптуру, живопис і цифрові техніки. Дана робота закликає глядача до незламності духу. Живучи в суспільстві, коли невдачі неприйнятні, ми зазнаємо величезного тиску. Діаманти, виготовлені з вуглецю, проходять неймовірні навантаження, щоб стати сяючими дорогоцінними каменями та одним із найміцніших матеріалів на землі. Так може і людина. Ця інсталяція із сотень діамантів, які світяться, свідчить про те, що ми беремо участь у ширшій картині, у якій більше подібностей, ніж відмінностей. Життя непросте, але воно робить нас сильнішими. Студія Ірма мотиваційно закликає святкувати свій незламний блиск. Pyramid Connect – це захоплююча скульптура, крізь яку відвідувачі можуть проходити, розмірковувати та знаходити себе. Сиріл Ланселін експериментує з межами архітектури, щоб дати нам нові перспективи.
Понад п'ятнадцять років він працював із найвпливовішими архітекторами та художниками Парижу та Лос-Анджелесу, а дві тисячі шістнадцятого року заснував власну креативну студію Town and Concrete. Сиріл Ланселін створює скульптури та інсталяції, які за допомогою взаємодії з'єднують наш фізичний світ із нашою цікавою уявою. Манго Томпсон розповідає про те, як час архівується та увічнюється за допомогою засобів масової інформації. Дзеркало Тайм має характерну рамку та акцентний напис із назвою журналу, щоб відобразити глядача та особистий контекст. У той час, коли світ переживає пандемії, війни, визначальні історичні та соціальні моменти, автор закликає глядача запитати себе, яке моє місце в цьому світі і як я можу змінити його. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше і з якихось причин забула це зробити. А також ставте дзвіночок, це дуже важливо, тому що іноді навіть сімдесят відсотків глядачів мого каналу не отримують в рекомендаціях мої нові відео. Це дуже демотивує. Закликаю вас розширювати світогляд в легкості і переглядати всі мої відео. Дякую вам і до нових зустрічей!